Щоб програма «Привіт, LIVESTA» була цікавою для вас та ваших потенційно нових консультантів. На цей рік вона взагалі дуже лайтова, цікава і неймовірно захоплива, тому що, по-перше, вона буде діяти протягом року, ви знаєте, вона оновлюється щороку у нас з першого по тринадцятий каталог, наступний слайдик, дуже легкі умови. Необхідно розмістити замовлення і отримати свій перший каталог співпраці разом з нами знижку тридцять відсотків та безкоштовну доставочку на всі замовлення в перший період співпраці, причому Укрпоштою і Новою поштою. Неймовірна інформація і неймовірна новина. Тому, звісно, сьогодні приєднуватись до LIVESTA – це цікаво, це вигідно і це дуже-дуже швидко. Також другий крок – це забрати свій кешбек у вигляді, і це безпрецедентно і просто мега круто. В той час, коли всі щось забирають, ми подвоюємо. І якщо кешбек у нас складав десять відсотків в минулій програмі, то зараз він складає двадцять відсотків. Уявіть собі, на суму оплаченого чеку, якщо сума вашого замовлення першого каталогу сумарно, накопичувально чи одним замовленням, в залежності від того, скільки замовлень робив, робив новачок, склала, наприклад, до оплати за весь каталог першої співпраці п'ять тисяч гривень, то ви отримаєте двадцять відсотків кешбеку із чеку до оплати, і це складе тисячу гривень. І це дуже хороша можливість купити дорожчі продукти, улюблені продукти, спробувати більше продуктів. Тому у новачка разом з нами дуже цікаві перспективи двадцять п'ятого року. І кешбек можна забрати із замовленням від двадцяти п'яти балів. Ще одна прекрасна новина, з якою ми, е, справлялися весь двадцять четвертий рік. Новий консультант бере участь у мотиваційних програмах з першого замовлення. Тому, крім своїх умов новачка кешбеку двадцяти відсотків, е, новачок ще прийме участь у всіх мотиваційних програмах для існуючих консультантів. Тому в нього такий подвійний, е, мож-, подвійні можливості участі абсолютно у всьому.